We're going to meet with him later on today and tomorrow, and hopefully we'll be
Трамп у своїй мережі заявив, американська сторона мала продуктивну дискусію з Путіним. Американський президент хоче, аби російський диктатор, цитата, «зберіг життя українських військових». Бо йому сказали, що вони в оточенні на Курщині. Генштаб Зе Ес У відповів, що Путін, як завжди, бреше. Ніякого оточення немає.
Слава Україні!
Українські військові відійшли на вигідні позиції.
Триває тисяча сто п'ятнадцята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації.
Видання The Telegraph пише, що росіяни просто тягнуть час. За півдня до цього допису у соцмережах з Вашингтону надходили повідомлення, що Трамп посилює санкції щодо російських банків та нафти. І навіть Велика Сімка після засідання у Канаді підписала про це спільну заяву.
I think that there is a unified approach that we need an enduring peace that lasts.
Я думаю, що існує єдиний підхід, в якому нам потрібен міцний мир, що триватиме довго.
Uh, I think that there is unity that now is the time for a ceasefire with no conditions.
Ми маємо єдність у тому, що зараз саме час для припинення вогню без будь-яких умов. Україна виклала свою позицію. Тепер Росія має її прийняти.
Ukraine has set their position out. It is now for Russia to accept it.
Складається коаліція з тих країн, що бажають надати Україні архітектуру безпеки та заходи, які їй необхідні.
I think that there is a coalition of the willing emerging to give Ukraine the security uh, architecture and arrangements that they need, and to get into the detail of any monitoring of that.
Ці країни можуть зайнятися подробицями будь-якого моніторингу припинення вогню в майбутньому. По всьому цьому було знайдено спільний ґрунт, і сім'я G сім об'єдналася. Після переговорів про мир у Саудівській Аравії Путін причаївся і добу думав про мир. Ніби хотів спершу сказати «ні», потім нарядився у камуфляж та почав ставити умови.
Безусловно, прежде всего должны относиться к террористам в соответствии с законами России.
Ідея про припинення вогню на тридцять діб слушна, але українці нехай не збирають більше військо, не проводять мобілізацію і взагалі-то хтось йому має гарантувати, що на лінії розмежування у дві тисячі кілометрів настане справжня тиша.
Ко всем людям относиться и должны относиться гуманно ко всем, кто оказался в нашей Конвенции тысяча девятьсот сорок девятого года об обращении с войной.
Трамп сказав, згода Кремля на перемир'я добре, але цього не досить.
tomorrow, and hopefully we'll be able to wipe out too. But I think the ceasefire is very
Бойового Путіна глядачам показали нібито на Курщині, але не в окопах, а на ганку та в коридорі. А потім одразу з Лукашенком, де вони вдвох підписували дружбу на так званих виборах. Мовляв, тепер білоруси з росіянами можуть висуватися і голосувати разом. Тим часом на зустріч з диктатором кілька годин поспіль чекав американський мільярдер Стів Уіткофф. Він тепер замість проукраїнського Кіта Келлога. Напередодні ЗМІ писали, що Уіткофф добре контактує з російським представником Кирилом Дмитрієвим. Цей пан походить з Києва, а нині служить Путіну, є близьким до його сім'ї. тринадцятого березня Уіткофф привіз Путіну послання від Трампа, а полетів з Москви до Вашингтона, не коментуючи, про що говорив з диктатором. Переговори американців з росіянами відбуваються за зачиненими дверима і зовсім не так, як з Україною. Можливо, тому що раніше українці не мали таурусів, але тепер, кажуть, будуть мати. Про це пише Шпігель. Німецькі політики після виборів не тільки за одну ніч порахували голоси, а вже й нову коаліцію окреслили, створивши разом спеціальний фонд для відновлення інфраструктури і нового озброєння. Разом голосували три партії – християнські демократи, соціал-демократи і зелені. Останніх вмовляли найдовше, за підсумком пообіцявши їм навіть не п'ятдесят, а сто мільярдів на кліматичний фонд. На оборону Європи Фрідріх Мерц збирається витратити ледь не півтрильйона євро.
An unsere Partner und Freunde, aber auch an die Gegner, an die Feinde unserer Freiheit.
Це чітке послання нашим партнерам і друзям, а також ворогам нашої свободи.
Wir sind verteidigungsfähig und wir sind auch jetzt in vollem Umfang verteidigungsbereit.
Ми здатні захистити себе, і ми повністю готові захищати себе зараз. Більше не бракуватиме фінансових ресурсів будь-де, щоб захистити свободу і мир на нашому континенті.
Es wird an keiner Stelle mehr an den finanziellen Mitteln fehlen, um die Freiheit, die vor einer ganzen Reihe von wichtigen Entscheidungen in den nächsten Wochen stehen.
Це особливо важливо для мене, тому що ми в Європі і в НАТО останніми тижнями стикаємося з низкою важливих рішень. Німеччина повернулася.
Deutschland ist zurück.